Доброго дня, шановні українці. Прошу вас, ану трошки задумайтесь головою. Я сьогодні вже викладав відео про російського провокатора Романа Маленкова, який мандрує Чернівецькою областю. У нас на Сокирянщині, Кельменеччині і далі. Який відзнімає так матеріали, катається по селам, начебто вивчає історію, говорить з людьми, фотографує місцевість, ніхто йому не перешкоджає. Уже один провокативний був інцидент в селі Білоусівка, де фактично відбулася провокація. Зараз другий провокативний матеріал сфотографував Роман Маленков та виклав у себе на Фейсбуці. Його перепостюють зараз дуже багато людей в Чернівецькій області. Знімки притулка для сиріт на Дністрі Банченського монастиря у нас поблизу села Ломачинців. Пише, що без цибулини російської не обійшлося. Притулок для сиріт, катера дорогі, гарний порядок, гарні будівлі. Ну, давайте я не буду зараз клепати лекалами про Жара, про монахів Банченського монастиря. Так, знаю його відверто проросійську позицію і засуджую це. Але вернемося до Сокирянщини. Сокирянщина – це зараз фортпост української оборони. Російські війська з Придністров'я за 2 години у нас на кордоні з Сокирянщиною. Що нам потрібно зараз? Правильно, єднання, спокій, мобілізаційна готовність усіх людей, які готові будуть підтримати наших військових. Єднання, тому що кожен день вже привозять по двоє хлопців в неділю з фронту покійних. Хай Бог упокоїть їхні душі молодих. Нам потрібна зараз міжрелігійна різанина тут на Сокирянщині. Нам потрібна зараз міжрелігійна ворожнеча на Сокирянщині. Ні, не потрібна. Так що ж робить Роман Маленков, етнічний росіянин з групою мандрівників типа «Український інкогніто»? Правильно, він своїми відео, своїми дописами, своєю роботою на Сокирянщині провокує міжрелігійний конфлікт, міжнаціональний конфлікт. А він хоче, щоб на Сокирянщині половина віруючих пішла на половину з ножами, палицями, газовими балончиками. Кому це буде вигідно? В такий важкий час, правильно, росіянам, ФСБ, ГРУ, російським спецпризначенцям, які, можливо, десь тут поряд з Сокирянщиною уже чекають. Саме росіянам потрібно зараз зробити різню на Сокирянщині міжрелігійну, що і робить російський провокатор Роман Маленков при мовчанні Сокирянської міської ради, при мовчанні поліції, мовчанні Служби безпеки На Сокирянщині? Де їхня оцінка? Хто такий Роман Маленков, етнічний росіянин? Скажіть мені, викладаю друге відео.